Маленький принц. Уривки. На початку твору оповідач згадує про свої дитячі малюнки. Не зрозумівши його творчості, дорослі порадили здобути знання, які можна застосувати на практиці, тож він став пілотом і забув про малярство. Якось оповідач зазнав аварії і приземлився в пустелі Сахара за тридев'ять земель від людських поселень. Літак його потребував складного ремонту, тим часом, як запасів питної води вистачало лише на тиждень. Полагодити машину треба було якмога швидше. На світанку оповідача розбудив дивний голос. Тендітний хлопчик, який узявся бозна звідки, просив його намалювати баранця. Пілот був украй здивований, але, пригадавши своє давнє захоплення, узявся малювати. Малий чудово зрозумів усі його малюнки. Мова незнайомця, дещо загадкова і надзвичайно мудра, зачарувала оповідача. Відтак між героями зав'язалася дружба. Згодом пілот довідався, що маленький принц, так звали хлопчика, прибув на землю з далекого астероїда В шістсот дванадцять, що був завбільшки з хату. Там знаходилося кілька невеличких вулканів, які маленький принц час від часу прочищав, аби запобігти виверженню. Планета була такою маленькою, що захід сонця на ній можна було спостерігати, коли заманеться, зробивши лишень кілька кроків від краю до краю. Маленький принц дуже любив милуватися цим явищем, тож якось насолоджувався ним аж сорок три рази поспіль. Хлопчик дбав про свою планету, щодня пораючись в крихітному господарстві. До речі, для цього йому і був потрібний баранець, якого намалював льотчик. Маленький принц сподівався, що баранець знищуватиме на його планеті шкідливі рослини. Справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли трава і бур'ян. Отож є там добре насіння доброго, корисного зілля і погане насіння поганого зілля, бур'яну. Але насіння невидиме, воно спить, сховане в землі, аж поки якійсь насінині заманеться прокинутись. Тоді воно потягнеться і спершу несміливо пускає до сонця паросток, безневинну чарівну муравочку. Якщо це редиска або троянда, хай собі здорові ростуть. А коли це якийсь бур'ян, треба його одразу, як тільки розпізнаєш пагін, виполоти з корінням. Ну, а на планеті маленького принца було жахливе насіння. Це насіння баобабів.
Земля на планеті була вражена тим насінням, а баобаб – така рослина, що коли не розпізнаєш її вчасно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить цілу планету, він прониже її своїм корінням. А якщо планета дуже маленька, а баобабів забагато, вони роздеруть її на клапті. Є такий закон, сказав мені згодом маленький принц. Причепурився сам уранці, причепури гарненько і свою планету. Треба полоти баобаби зараз же, як тільки побачиш, що то не рожі, бо молоді погінці рож і баобабів майже однакові. Ця праця дуже нудна, але зовсім легка. З оповіді маленького принца я зобразив цю планету. Я не люблю повчального тону, та люди так мало знають, скільки шкоди від баобабів, а небезпека для того, хто потрапив би на астероїд, від них така велика, що цього разу я роблю виняток і порушую свою стриманість. Діти, кажу я, стережіться баобабів. Незабаром я навчився краще розпізнавати ту квітку. На планеті маленького принца завше росли звичайні прості квіти. Вони мали нерясно пелюсток, місця займали мало і нікого не турбували. Вони розпускалися вранці в траві, а надвечір никли. А та квітка проклюнулася із насінини, занесеної невідомо звідки, і маленький принц викохував той пагінчик, такий неподібний до інших билинок. А що, як це якась одміна баобаба? Та кущик незабаром перестав рости, і на ньому виліз пуп'янок. Маленький принц із роду не бачив ще таких буйних пуп'янків і відчував, що от-от станеться якесь диво. Одначе квітка, схована у своїй зеленій світличці, ще не була готова, вона все чепурилася, старанно добирала барви. Вона виряджалася поволі, приміряючи одну по одній пелюстки. Вона не хотіла виходити скуйовджена, як самосійний мак. Вона хотіла показатись у всій своїй пишноті. А вже ж, вона була така чепурушка. Таємниче вбирання тривало багато днів. Аж от якось уранці, тільки встало сонце, квітка розпустилась. Як дбайливо вона готувалася, скільки поралася, а нині, позіхаючи, сказала: «Ох, я ледве прокинулась, даруйте мені, я ще зовсім не зачесана». Маленький принц не тямився від захвату. «Яка ви гарна!» «Правда?» – тихо озвалася квітка. «І народилась я разом із сонцем». Маленький принц, звісно, здогадався, що красуня не надто скромна, зате вона була така прегарна.
Здається, час снідати, додала вона по хвилі. Прошу, потурбуйтесь про мене. Збентежений маленький принц розшукав поливальницю і полив квітку. Скоро з'ясувалося, що красуня гордовита і вередлива, і маленький принц попомучився з нею. Якось, мовлячи про свої чотири колючки, вона заявила йому: «Хай приходять хоч тигри пазуристі, не страшно». «На моїй планеті тигри не водяться», – відказав маленький принц, «а потім тигри не їдять трави». «Я не трава», – стиха кинула квітка. «О, пробачте, тигрів я не боюся, зате терпіти не можу протягів. У вас немає ширми?» Не може терпіти протягів. Для рослини кепсько, подумав маленький принц. Із цією квіткою морока та й годі. Увечері накрийте мене ковпаком, у вас тут надто холодно. Дуже незатишна планета. Там, звідки я прибула. І затнулася. Її занесло сюди ще зернинкою. Вона нічого не могла знати про інші світи. Навіщо брехати, коли тобі так легко завдати брехню? Красуня знітилась і кахикнула раз, другий, хай маленький принц відчує свою провину. То де ж та ширма? Я збирався саме по неї піти, але ж ви говорили до мене. Тоді вона закахикала дужче, аби покарати його гризотами сумління. Отож маленький принц, хоч він і любив прегарну квітку, пройнявся якоюсь недовірою. Порожні, необов'язкові слова він узяв близько до серця і відчув себе нещасливим. Не треба було слухати її, довірливо мовив він мені якось. Ніколи не треба слухати квітів, треба просто милуватися ними і дихати їхніми пахощами. Моя квітка набахтила всю мою планету, а я не вмів нею тішитися. Оті балачки про тигрячі пазурі, вони б мали зворушити мене, а я розгнівався. А ще він признавався. Тоді я ще нічого не розумів. Треба було зважати не на слова, а на діла. Вона впоювала мене своїм ароматом, ряхтіла, як сонце. То чом би я мав від неї тікати? Адже за тими її нелукавими хитрощами я мав би вгадати ніжність. Квіти бо такі свавільні. Але я був занадто молодий, щоб уміти любити.
Мені здається, що він утік з мандрівними птахами. Уранці того дня ретельно попорав свою планету, дбайливо прочистив діючі вулкани. Два вулкани в нього діяли. На них було дуже зручно розігрівати сніданок. А ще він мав один погаслий вулкан. Але, сказав він собі, мало що може статися. Отож він прочистив і згаслий вулкан. Добре прочищені вулкани горять тихо і рівно, без виверження. Виверження вулкана усе одно, що пожежа в комині, як там загориться сажа. Земляни, звісно, вулканів не прочистять, для цього ми замалі, тим-то вони і завдають нам стільки лиха. Зажурений маленький принц вирвав також останні пагінці баобабів. Він гадав, що ніколи більше не повернеться, але того ранку звична праця здавалася йому такою любою, а коли востаннє полив квітку і лагодився накрити її ковпаком, йому навіть збиралося на плач. «Прощавайте», – мовив він квітці. Красуня не відповіла. «Прощавайте», – сказав він ще раз. Вона кахикнула, не від застуди. «Я була нерозумна», – озвалася нарешті квітка. «Даруй мені і спробуй бути щасливим». І ні слова докору. Маленький принц був вражений, стояв збентежений і знічений, зі скляним ковпаком у руці. Не розумів, звідки ця погідна ніжність. «А вже ж, я люблю тебе», – почув він. «Моя вина, що ти цього не знав. Але це пусте. Ти був такий самий дурненький, як і я. Спробуй знайти свою долю. Облиш цей ковпак, він уже мені не потрібний. А вітер? Не так я вже й застуджена. Нічна прохолода піде мені на користь, я ж квітка. А звірята? Слід перетерпіти, коли заведеться дві-три гусениці. Я ж хочу познайомитися з метеликами. Здається, вони пригарні. Та й хто ж мене провідуватиме? Ти то будеш далеко. А великих звірів я не боюся, я теж пазуриста». І простодушно показала свої чотири шпичаки. Потім додала: «Ти не барися, це мене дратує. Намислив іти, то йди». Бо не хотіла, аби маленький принц бачив, як вона плаче. То була дуже гонориста квітка.